Доброго дня, шановні жителі Житомирщини. Ми продовжуємо інформувати вас про діяльність робочої групи «Прозорість і підзвітність». Цього разу розглянемо публічні закупівлі, проаналізовані робочою групою у Коростенському районі. Члени робочої групи проаналізували 10 закупівель територіальних громад Коростенського району, комунальних підприємств та установ, органів місцевого самоврядування, які знаходяться на стадії оголошення або прийому пропозицій від учасників. В результаті було встановлено, що більшість закупівель здійснюються для покращення стану критично важливої інфраструктури, забезпечення першочергових потреб Збройних сил України, територіальної оборони, внутрішньо переміщених осіб та функціонування комунальних підприємств. Зокрема, відділ освіти, молоді та спорту Олевської міської ради оголосив закупівлю послуги з автомобільних перевезень учнів до закладів освіти Олевської міської ради на суму 350 тисяч гривень. КНП «Центр первинної медико-санітарної допомоги Ушомирської сільської ради» оголосив закупівлю трьохканального електрокардіографа на суму 130 тисяч гривень. Гладковицька сільська рада оголосила закупівлю щодо реконструкції водогонної мережі в селищі Першотравневе на суму 867 тисяч 994 гривні. Крім того, органами місцевого самоврядування оголошуються закупівлі, що спрямовані на підтримку Збройних сил України та територіальної оборони. Серед проаналізованих робочою групою «Прозорість і підзвітність» такі закупівлі. Гладковицька сільська рада оголосила закупівлю системи радіорозвідки, спостереження, виявлення цілі та рекогносцировки на суму 880 тисяч гривень. Олевська міська рада оголосила закупівлю прицілу нічного бачення на суму 175 тисяч гривень. Виконавчий комітет Коростенської міської ради оголосив закупівлю засобів радіоперешкод на суму 2 мільйони 400 тисяч гривень. Також проаналізовано закупівлю, оголошену Лугинською селищною радою грейдера та планувальника на суму 1 мільйон 200 тисяч гривень. Ця закупівля не відбулася в оголошений термін, оскільки ніхто не заявив участі у ній. З такої ж причини не відбулася оголошена Олевською міською радою закупівля мультичастотних купольних підсилювачів сигналу на суму 285 тисяч гривень. За висновком робочої групи «Прозорість і підзвітність» проаналізовані закупівлі є законодавчо і технічно обґрунтованими з додаванням необхідних документів. Робоча група продовжує аналіз публічних закупівель, оголошених різними суб'єктами господарювання в розрізі територіальних громад Житомирщини на предмет доцільності та необхідності витрачення бюджетних коштів в умовах воєнного стану. Дякую за увагу.